Депутатська група "Партії "Відродження" не буде зараз голосувати за ці законопроекти, за включення їх до порядку денного. Ми, що стосується законопроектів М В Ф, вимагаємо чіткого розуміння, куди підуть кошти М В Ф в цьому році, на які цільові програми. Ми вимагаємо поставити комплексно питання зміни до бюджету на цей рік, щоб повністю профінансувати субсидію населенню на Ж К Х і так далі. Ми вимагаємо більш чіткої економічної програми. Для нас незрозуміло, чому на вимогу М В Ф ми маємо ставити і голосувати приватизацію більше трьохсот підприємств сьогодні в Україні. Які будуть механізми приватизації, яка процедура приватизації, чому зараз горить приватизовувати особливо підприємства агропромислового комплексу, які сьогодні найбільш прибуткові? Для нас незрозуміло, які взагалі вимоги М В Ф поставило перед Україною, щоб дати черговий транш. Ми як наркомани женемося за цими грошима, не дивлячись на те, які наслідки для населення ці вимоги приносять: підняття тарифів і так далі. Ми не будемо голосувати, поки не зрозуміємо вимог М В Ф.